Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Давай, моя хороша, ловись, рибко велика й маленька, ловись. О! Давай, давай, ловись, ловись. Це, мабуть, золота рибка в мене. Давай, моя хороша, давай, давай. Ох. Нема, що ж це таке? Ловись, рибка велика й маленька. О, о, здається, щось є. Це золота, мабуть, рибка. Оце так. Що це таке? Оце день у мене. Що за невдача? Щось клює в мене. О, о, давай, давай, давай. Давай, давай, моя хороша. Давай, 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 давай. Оп! Що за рибалка? Не підходить. Давай, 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 давай. О, рибка. Муа! Моя хороша. Я так тебе люблю, моя солоденька. Так, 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 так. О. Давай, давай, давай. Опа. Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Привіт, тітонька сорока.
А привіт, Уляно.
Як в тебе справи?
Сьогодні дуже добре.
Привіт, мої глядачі! Ви думаєте, я голодна? Зовсім ні. Я прийшла в гості до своїх улюблених рибок. Гостинця їм принесла. Хочу їх погодувати.
Та я вже з самого ранку їх годую. Та? Наживкою.
Я так люблю цю річку, цих рибок.
Я люблю рибок. Мої маленькі буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Рибка, яка ж вона нещасна. Вона хоче жити, плавати, а ти її.
Вона хоче плавати, а я хочу її ловити.
Не варто забирати у рибок життя, адже вони теж живі істоти. До речі, рибок Бог створив того ж дня, що й пташок.
Той же, що й мене?
Так. А хочеш, я прочитаю тобі про це? І вам, мої маленькі друзі. І сказав Бог, хай виведе вода плазунів, душу живу, і хай птахи полетять над землею по тверді небесній. І створив Бог риби великі, і всяку душу тварин плазуючих, що їх вивела вода за родом їх, і всяку пташину пернату за родом її. І побачив Бог, що це гарно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птахи хай помножуються на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий.
Бідненька рибка. А як її можна врятувати?
А давай ми її випустимо.
Давай! А можна її собі залишити? На пам'ять.
Давай краще зробимо собі власний акваріум з штучною рибкою.
А цю випустимо?
Так.
Давай.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А для цього нам потрібні баночка, скотч, помаранчевий та зелений папір, фломастери та пісок або морська сіль. Насипаємо в баночку пісочок. Його можна знайти у будь-якій пісочниці. Але якщо пісочку немає, можна замінити його морською сіллю. Тепер фломастером намалюємо рибку на помаранчевому папері.
Рибку я люблю.
Як справжня.
Хвостик, око і плавничок.
А можна я теж намалюю?
Будь ласка.
Так. Яка гарна рибка. Очко. О!
Молодець. Тепер обережно вирізаємо.
А можна мені?
Звичайно.
Я тільки ловила рибу, а тепер буду її вирізати.
Пробуй.
Ось така рибка гарна, гарна. А, так, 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 так. О! Ця не смачна.
Щоб поселити її в наш акваріум, потрібно зробити липкий рулончик. Для цього скористаємося скотчем. Тепер рибку наклеюємо сюди, притиснули і опускаємо. Та чи буває акваріум без водоростей?
Не буває.
Для цього ми візьмемо папір зеленого кольору і потрібно зробити форму водоростей.
Рвати я люблю. Я тільки цим і займаюсь. О,
Залишилося скласти їх гармошкою. Ось так. Залишається їх посадити у наш акваріум. Тітонька Сорока, ми даруємо тобі цей акваріум, щоб ти не сумувала за рибкою, яку ми випустили.
дякую.
А ви, дорогі глядачі, можете зробити такий самий акваріум і прикрасити ним власну кімнату.
Для створення саморобки акваріум вам знадобляться баночка, скотч, помаранчевий та зелений папір, фломастери, пісок або морська сіль.
Привіт, Ульяна! Привіт, друзі! Приходьте!
Кхм. Увага, увага! А зараз саме час для відеоподорожі.
Ура! Відеоподорож!
А можна і я з вами?
Так!
Ура!
Увага!
Птахів на нашій планеті дуже багато. Без них було б сумно. Це вони навесні та влітку будять нас щоранку своїм співом. Великі, маленькі, яскраві й кумедні. Пташки, на відміну від звірів і людей, вміють літати. А чи знаєте ви, що найбільший птах у світі – це андський кондор? Розмах його крил аж до трьох метрів. Гніздиться кондор зазвичай на висоті від трьох до п'яти тисяч метрів над рівнем моря, на важкодоступних скелястих кручах Анд. Так що до нього важко завітати у гості. А найменший птах – це карликовий колібрі. Ця пташка важить півтора-два грами, це лише трохи важче за джмеля. Та й годується вона майже як джміль, нектаром і пилком квітів, яких так багато у тропічних лісах. Деякі з птахів у своїх щоденних справах піднімаються на висоту до півтори тисячі метрів. Однак, коли вони перелітають в теплі краї, то піднімаються у кілька разів вище. Навіть дикі качки можуть пролетіти повз літак. Ще вчені кажуть, що у птахів є в голові компас, тому пернаті ніколи не збиваються зі шляху. Альбатрос може одночасно летіти і спати. Оце диво! Проте пташки не тільки літають, вони ще й непогано бігають. Земляна зозуля, фазан можуть бігти зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину. А це немало, адже тільки спортсмени можуть досягти такої швидкості. Поки що ми з вами можемо наздогнати тільки курку, яка бігає зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину. Треба тренуватися. А ви знаєте, що рибки, яких Бог створив в один день із пташками, вміють не тільки плавати, а ще й літати.
Летючі рибки водяться у всіх теплих районах землі, переважно тропіках і субтропіках. Подивіться, як літають, не гірше за пташок. Великі плавники допомагають рибкам вистрибувати і підніматися над поверхнею води. Це дозволяє їм уникнути хижаків. Бачите, як усе чудово і розумно створив Господь.
Друзі, вам сподобалась відеоподорож?
Так!
А чи запам'ятали ви, що п'ятого дня Бог створив пташок, які літають, і рибок, які плавають?
Так!
Акваріум з рибками у нас уже є. А давайте зробимо гніздечко з пташками.
З моїми родичами?
Давайте!
А для цього нам потрібні в'язальні нитки, дірокол, картон, фломастери, клей П В А та стікери оченята. Щоб зробити таких пташок, як оці, спершу треба намалювати півкола. Найкраще, найпростіше зробити – це обвести блюдечко фломастером. Ось так. Тепер посередині проводимо лінію і вирізаємо. Обережно. Ножиці можуть бути гострими. Далі діроколом робимо навколо дірочки. Тепер беремо в'язальні нитки Ось так. І просуваємо її крізь отвори з одного боку в протилежний. І так робимо до тих пір, поки всі отвори не будуть заповнені. Якщо у вас ниточка закінчилася, не біда. Беремо іншу і зав'язуємо її на зворотньому боці. Зайві обрізаємо. Думаю, достатньо. Залишилось на зворотньому боці зав'язати вузлика, щоб не розпустилися нитки. У нас вийшло не гірше гніздечко, як у пташок, правда? Саме час поселити в наше гніздечко пташок. Для цього на яскравому папері намалюємо два кружечки. Більший – це буде тулуб, а менший – голова. Залишилося крильця намалювати. Ось так. І зробити оченятка. Я, мабуть, візьму ось такий стікер і наклею.
Раз, два. А з коричневого паперу виріжу дзьобика трикутної форми. Гарненька пташечка. Тепер акуратно пташечку вирізаємо. Одне пташеня готове. Зробимо ще одне. Щоб наша картина була завершеною, треба наклеїти гніздо з пташками на папір.
Для створення саморобки гніздо з пташками вам знадобляться в'язальні нитки, дірокол, картон, фломастери, клей П В А, стікери оченята.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Ось така картина у нас вийшла. А свої роботи ви можете подарувати друзям. Мої глядачі, а чи запам'ятали ви, що п'ятого дня Бог створив пташок, які літають, і рибок, які плавають? Розкажіть друзям, в якій подорожі ми побували. І надсилайте свої малюнки до нас. До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма Малюваки.
Гарну книгу ми читали.
В ній так добре написали.
І про риб, і про птахів.
Що Господь їх сотворив.
Риби в річках і морях.
А птахи у небесах.
Всі вони такі чудові, гарні, різнокольорові.
Добрий Боже любить всіх.
І великих, і малих.
П'ятий день створивши їх, він турбується про них.